Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог! Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А так, ця річ тут точно зайва. Так, налий багато олії в сковорідку! Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте, ах, о чому? Забери це. Ах, дух, не потрібно стільки олії. Люба, але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску, і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак, тепер мені знадобиться каструля, Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею. Таба. Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно! Я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау! Тут так багато! Я в захваті! Що це? Це підгоріла ковбаса! Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний. Це смачно, бабусю. Але що це таке? Це корндоги? Ми повинні спробувати. Подивись, як тягнеться сир. Чудово. Це так смачно. Ви переможець, шефе? Я знав, що я найкраща. Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене. Це було б чудово. Гаразд, гаразд, гаразд. Звісно, люба для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки, яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом. Чудово! Вийшло неймовірно апетитно! Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуниці. Така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово! Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно! Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими скітос наверх. І так, шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим апецитна. і чудово. Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині. Вау! Водові. ці торти виглядають добре. дуже добре. Я б не виписувався з цього. Цей райдужний торт такий чудовий. А, дай мені спробувати. М -м як смачно мені подобається. А що ти приготував? А ось. Вау! Як смачно. а тепер ми скуштуємо Смачна. полуницю. О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось. Ох, такий барвистий зверху, але хм. Чи це смачно? Угу, Мені подобається, але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща! Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй! У мене Ого. є чудова ідея. Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в чудово, бабусю! Що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Хм. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати. Давай. О, ні. Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив. Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце сковороду з оливковою олією. О! О, подивись на це. Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально, гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило. Який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф! Вам подобається моя шедевр? Ем, насправді це виглядає занадто просто. Я просто точно я не буду цього робити. Ша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз мені потрібно попрощатися ну, з другими. щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер. Добре. А чудово, дякую. Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно! Зверху розподіліть більше пухкого білка. О, це буде розкішно. Китайська броня. Що? Це ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А, що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла. Горіло, як так сталося. Що мені з цим робити? Маленькому Анце точно не сподобається. У мене виникла ідея. Тупом. Тоді воно точно буде смачніше. Mm. Добре! Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів. Ай! Боляче! Ну, добре! Е, можеш спробувати! Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, Сестрин Почерк підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю. Це смачно. Дякую. М? Що це таке? Це як торт, що з тобою не хм. так. Хм. Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, е, -е бабуся. Ой, ой, Я тебе люблю. Справді, ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу? Е -е. І ваша піца буде такою, ніби вона з Італії. Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд. Ой ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу. Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир. Можливо, мені теж варто це зробити. Ой, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори. О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок. Дитина Ена точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося. Я майже закінчив. ж, тепер Паразд. нам доведеться чекати. Ой, неймовірно, апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. М -м -м -м. Як гарно і апетитно все виглядає. Малюк Н буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин. І все буде готово! Ех, чудовий помідор. Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох. Тренуєшся. Готово. Залишилось відправити все в духовку і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца. Фу, ти не повинен був класти це в духовку. Що? М -м Ой, це так смачно. О, ну, вона точно переможе. Є і ковбаски, а ще подивись на кухарів. Добре. Ось тобі Енн. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави! Це не смачно! А що приготувала бабуся? Як красиво! І сир тягнеться! Класно! Хочу швидше спробувати. М -м. Бабусю, це так смачно! Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця! Ой! Йохо! Я знову виграв! Ой, моя спина! Ох, все гаразд. О, гаразд! Давайте дізнаємось, чого хоче наша маленька Емілі. Вона дуже голодна. Ого, це Давайте разом була птицю. Давайте Поїхало. візьмемо його. Мені потрібен розмовляти підсушити бабушка. на сковороді. Тепер ми робимо котлету свіжої молодої смажені. Дивовижно готуйте до коричневого кольору. Намастіть булочку, а, додайте зверху сиро. помідор і шматочок цибулі, накриваємо все іншою булочкою. Вау, як круто! Я теж зараз зроблю бургер. Це Мені булочки. Не Я Булочний сам. бургер. Він вийде неймовірно смачним. Розріжте на дві половини. Нам потрібно покласти смачний шоколад всередину. Розкладемо це, Полємо кислим гелем зверху і викладемо кольорові зефірки. Додамо мої улюблені райдужні мармелади і покриємо полуничним сиропом. Накриємо ще однією булочкою, і готово. Венздей, подивися на бургер інгрід. Ой, вибач, що відволік тебе. О, так, бургер Інес виглядає занадто яскраво. Навіть мої очі розмиті. Я зроблю чорний бургер. У мене є спеціальні булочки. Підсмажимо котлету, а тепер зробимо смачну маленьку прикрасу для бургера, щоб він не виглядав занадто беззахисним. У нас також будуть зуби, язик і очі. Побачимо, хто кого з'їсть. Кінг, візьми кілька мармеладних очей від інес для її бургера. Не підходь до моєї онучки. ти чудовисько. Ах. Е, бабусю, це тінг. Це друг Венздей. Дякую, ви були чудові. Ви змогли дістати мені мармеладні очі та залишитися живими. Чудово! Усе, що мені потрібно зробити, це прикріпити очі і все. Ого, готово. Ого, Венздей! Твій бургер виглядає страшно! Мені подобається! Там щось є. Смачного! Хм, Яка смачна Я річ! Довго. Я маю спробувати це скоро. Апчу. О, Боже, цей бургер виглядає так потворно, але це точно венздей його зробила. Круто, смачно! А що тут? М -м. Виглядає звичайно. Ми повинні спробувати. Фу, це цибуля. Це огидно. Ой, а що тут? Вау! Це солодкий пончик-бургер і смачні ласощі. Круто! Тепер спробуємо мармелад. Мм, смачно! Я маю вибрати, який бургер виграє, і я обираю Венздей. А я маю спробувати цю мармеладну кригу. Це чудово! Емі сподобався мій бургер? Чудово. Камінь, ножиці, папір. Ах, я знову програв. Ой, камінь, ножиці, папір. Справді добре. Приходь до мене. Ой, вийди з моєї голови. Ти готовий? Я хочу какао. Сподіваюся, ти зробиш найсмачніше какао у світі. Ой, какао, це найлегша страва для приготування. Все, що мені потрібно, це какао і молоко. Ми все це змішуємо в каструлі і помішуємо на вогні. Тепер давай додамо трохи шоколаду. Коли шоколад повністю розтане, можна налити какао в склянку. Як тобі моя склянка? Це подарунок від моєї онуки на день бабусі. Ах, а що тут забула середа? Це не так важливо. Він це зробив? Хм. Що ж я хочу робити? Ах, точно, я хочу зробити какао з шоколаду. Це так смачно. Мм... Смакота. Давайте покладемо це в каструлю. І так, ви правильно мене почули, я хочу додати цукор. На бабуся. Добре. Я додам крихітну щіпку, немає проблем. Незграбна дівчина. Вона не дивиться? Добре. О, ми все викинули. Чудово. Ой, бабусин, цукор просто, знаєте, сам висипався. Добре. Давайте наллємо трохи молока і додамо трохи барвника. Вау! Як красиво! Змішайте все разом, і в мене є глазур. І вона блакитна, і така смачна. Те нею склянку. трохи посипок. І чудово давайте нал'ємо всередину наш шоколадний молок. Ой о і звичайно треба прикрасити збитими вершками. М -м, так красиво і смачно! Декілька зефірок зверху. Останній штрих залишився, ду, трубочка ду, райдуги ду, ду. і єдиноріг. Як, як мило, круто це бабула. буде виглядати? У мене є красива соломинка саме для цього шоколадного ду, молока. Та-да. Ой, це какао виглядає так, ніби єдиноріг на нього блював. Тепер я покажу вам, як повинне виглядати справжнє какао. Що Ах, це таке, бабусю? Це підійде. Тепер давайте налиємо шоколад і збиті вершки зверху. Звісно, полуничний сироп для ефекту крові. Тепер сині черв'ячки. Звісно, мармеладні. Тепер давайте я закінчила. Ще пару. Будь ласка. Вау, все виглядає так смачно! З чого мені почати? Вау. Це таке яскраве. Мені слід Спробувати це хм. незабаром. Смачно. Добре. Спробую це. Ого. Цей какао від бабусі такий смачний. Будь ласка, люба. Що? Ой, а що це? Хм, Слово виглядає страшно. Є черв'яки? Який жах. Мені потрібно їх прибрати і спробувати какао. Хм, Непогано. Я мушу обрати переможця, а переможець Енід. Ура! Я виграла! Я знала, що моє какао буде найкращим. О, як мені весело! Я хочу картоплю фрі. Я хочу, щоб вони були найзначнішими. Мені треба почистити картоплю. Ой, Венздей, я взяла це першою. Гаразд, я візьму інше. Я чищу картоплю найшвидшим способом. Сьогодні я побачила такий ой. лайфхак у Тікток. Ой, вибач, ой, Еніт, чому ти не поділишся очищеною картоплею з бабусею? Дозволь мені допомогти Церкала. зняти це. Ой, ах, відійди. Давай. Ах, ось, Люба. Так, дякую, бабусю. Тепер я поріжу це на маленькі кубики хвилями, а тепер додамо кольоровий барвник. Ось він такий яскравий. Як це круто! Мені потрібно посмажити це в олії прямо зараз. Ой, додай більше олії і відправ картоплю. Смажитися чудово! Думаю, я готова перевернути їх. Вони виглядають такі барвисті та гарячі. Ой! О, Подивіться на мої райдужні картоплі. Так круто! Ах, моя картопля вже готова. Час її діставати. Ого! Вона виходить дуже смачною! Гаразд, я мушу зупинитись. Я кладу все в кошик і вливаю трохи кетчупу в каструлю, щоб смажена картопля була ще смачнішою. Приголомшливо! Дякую, Еніде. Бабуся готує дійсно чудово. Венздей, як у тебе справи? У мене все жахливо добре. Я вже приготував картоплю, але не можу подати її так. Мені потрібно пофарбувати її в чорний. Ой я не дивився, куди вказував. Ой, та ну, бабусю, чого ти так налякалася? Це ж просто фарба. Бачиш, її немає. Спроба номер два пофарбувати картоплю. Чудово. Налий кетчуп і все гарно. Вони готові до зачаття. Чорна картопля фрі. Клас! Венсдей, твої картоплі Дамок. виглядають чудово. Венсдей, ти така молодець. Я така рада, що ти це зробила. Будь ласка, Емілі, що це? Підгоріла картопля? О, я повинен спробувати. Хм, Вони не підгорілі. Насправді дуже смачні. Спробуємо з кетчупом. Мм, так смачно. Ця картопля така смачна, що я навіть не можу зупинитися. Смачно. М -м, смачно. Що далі для мене тут? О, звичайна картопля фрі. Маєш, вони теж кач. смачні, як з Макдональдс. Давайте налімо трохи кетчупу зверху. Так, і спробуйте так. Без рук. М -м, це було так смачно. Залишилося тільки фріз. Ой, вони такі кольорові. І вони як? теж смачні. Я думаю, я так наситився. Емілі, як ти? Я добре. Смачно. Бабусю, зупинись. Бабусю, ти можеш зробити це з моїм волоссям? Я вже вирішила, що хочу, і це млинці. Хочу найсмачніші. Ой, я готова. Так, не професіонал. О, це моя спеціальність. Дякую. Ой, ой, я збираюся зробити стопку найсмачніших. Минці, я теж. Ага, Лопатка. Тепер мені потрібен ополоник, щоб налити тісто на сковороду. Чудово! Смажу млинець. Тепер мені потрібна лопатка. Перевернути та покласти на тарілку. Дивись. М -м, надзвичайно смачні млинці теж. Але спочатку мені потрібно щось зробити з цією лялькою. Хм, Я не можу залишити це так. У мене з'явилася ідея. Дай мені барвник. Давай пофарбуємо ляльку в чорний. А, подивись. Виглядає набагато апетитніше. Мама точно це оцінить. Ідеально. Переверни. О, мені подобається. Я думаю, це класно. Але я хочу більше кольорових речей. Але я теж почну з чорного. Давайте зробимо контур єдинорога, а тепер зафарбовуємо його кольоровим тістом. Ідеально. Хм. Мені потрібні інші кольори. Ось рожевий. Ой, він такий яскравий. Тепер я перевертаю його. О, так гарно. О, ти така чудова дівчинка, Єва. Дякую, мамо. О, мій теж готовий. Ще один. А тепер давайте нал'ємо трохи кленового сиропу зверху. О, це так смачно. Ідеально. Трохи вершкового масла. Ого, бабусю. Це просто дивовижно. О, я знаю, мила. Ой, мої панкейки. Крові, і вони ідеальні. Але мені потрібен трохи полуничного сиропу, щоб це виглядало як кров та деякі павуки зверху. Будь ласка, вау, це ж павучки-блінчики. Їх потрібно прибрати. Але давайте спробуємо сам млинець. Насправді дуже смачно. О, мені не потрібне масло. Але давайте спробуємо млинець. М -м добре, добре. Що тут? Ого, це єдиноріг. Який милий! Це так смачно і круто. Я вже знаю, хто переміг, і це Еден. Що? Я знову виграв? Як круто! Дякую, що в мене вірите, хлопці.